Преподобний Косма Пустельник жив у VI столітті у Фаранській пустелі в Палестині. Повість пресвітера Віканійського Авви Василія про преподобного Косму міститься в книзі «Луг духовний», складеній преподобним Іоанном Мосхом. Святий Косма був суворим посником та твердим хранителем православної віри і догматів церковних. Глибоко знав Святе Письмо і твори отців церкви. Він особливо благоговів перед творами святителя Афанасія Великого і говорив своєму співрозмовнику: «Якщо ти зустрінеш слово святого Афанасія і в тебе не буде паперу, запиши його на своєму одязі». Окрім того, преподобний Косма мав звичай всю ніч з суботи на неділю простоювати на молитві. Прийшовши одного разу в Антіохію, преподобний там відійшов до Господа. Патріарх віддав його тіло похованню у своєму монастирі. Авва Василій розповідає, що коли він прийшов вклонитися гробу святого Косми, біля нього перебував жебрак, який йому сказав: «Великим є старець, котрого ви поховали тут», і повідав, що лежав 12 років розслабленим і отримав по молитвам святого Косми зцілення.